Всім привіт! Ми продовжуємо рубрику ефективності танка, однак зараз вона буде проходити в повноцінному форматі. І перший танк, який я буду грати до ста відсотків відміток, це Type T тридцять чотири. Так що погнали! Після першого бою ми проведемо певний аналіз, які саме характеристики і урон нам потрібно наносити, щоб тримати сто відсотків відміток. <clears throat> Бачимо, що всі танки переважно пробиваються, окрім ка ве один і ка ве один це. Ну, якщо дивитися на сто дванадцять міліметрів, то нам може їх і вистачити. Якщо не вистачатиме, візьмемо голду. Поки що у нас не стоять всі модулі, які можливі, особливо на швидкість. Тому танк буде рухатися не дуже. У танка є одна проблема. Ми, пушка не опускається нижче чотирьох чи п'яти градусів. Ну, тому що я бачу, це взагалі якісь два градуси. Те перший проїхав без просвіту, це взагалі.
Попав. Блін. Зі зведенням тут все ж таки проблеми. Попав. Попав. Не попав. Ось як це поразка. Мені потрібно переїхати на деф бази. Я вже точно не пам'ятаю, де тут стояти потрібно більш правильно, мабуть, ось тут. М-да. <clears throat> Ну, вони програють. Це типічно. Ми всі позиції віддали, окрім цієї. Ось їх зараз засвітять і звідси розстріляють. Так як вони вже засвітилися, танк десь ось тут. Або ось тут. Угу.
Дивіться, якщо мене не побачать, і я втримаюсь на цій позиції, насамперед мені зараз краще переїхати на ось сюди. Ще не світилися два танка. Я краще голду залишу на А Т два. Ці танки і так можна пробити. Ну все, три танки залишилося. Краще, мабуть, переїду на свою стару позицію.
Ось так. О, фугаска. Шерман. Підвернув борт. Сам винен. Я не, я не бачив, що в нього фугаска. Це можна було б виграти, однак мені не пощастило. Нормально. Півтори тисячі. Зараз переглянемо, скільки нам потрібно приблизно наносити урону. Ставимо на п'ятдесяте місце. Тобто нам в середньому дев'ятсот. Приблизно. Да, якщо ви тут переглянете, то, наприклад, можна побачити, на чому я грав і наскільки я добре на них грав. Так. Погнали далі. Ну, звісно, для цього танка півтори тисячі забагато. Це як мінімум потрібно зробити двадцять пострілів. А як ви бачили, швидкість зведення у цього танка не дуже. Хоча в мене перезарядка один і вісімдесят шість, а зведення один і сім, його все рівно не вистачає. Потрібно ще більше зведення. Тобто, якщо ви хочете цей танк розігнати до ще більшого зведення, вам потрібно поставити сюди боновий вентилятор і поставити бонове зведення. Або б хоч, хоча б трофейне покращене. І, можливо, якесь компоноване обладнання. Якщо воно так тут називається. Я не пам'ятаю точно назву. Ну, це те, що дає різні бонуси.
Це що ви хочете максимум з цього танка взяти. Це лише п'ятий рівень, тому кому як. Його альтернативний звичайний Т тридцять чотири також непоганий. Він ідентичний цьому майже по характеристикам, якщо брати саме цю пушку. Хоча, можливо, вона навіть трішки швидкострільніша і пробивна, ніж ця. І точніша. У нас тут ЛТ не буде. Отже, стояти тут немає ніякого сенсу. Ще б попасти по них. Та йомає. Яке ж воно косе. Встигну? Не встигаю.
І не пробиваю. сто вісімдесят пробиття, а я не пробиваю. Ну, хоча, якщо на мене зараз будуть виїжджати, я його розстрілюю. Цей танк чимось нагадує Черчилля. Третього. Майже миттєво всіх виносить. Я не виїду на них так, як мене може розстріляти шістдесят сім і ПТшки на А чотири. А вони там точно є, так як он А Т два чомусь. Відсвічуємося і можна прокатити. Блін, у мене пінг дуже великий. Не та в нього пушка. Не, не зрозумів тільки що. Зовсім не зрозумів. Це ж не та. Ох. Я ж наче бачив довгий ствол танка. Хух, ну це ж без різниці, сам винен. Головне, дим після пострілу, коли він стріляв в мого союзника, був маленький. Тобто це була не залпова пушка.
Хоча, я думаю, зрозумів, що я це не цей. Тобто не зрозумів, що він на фугаски грає. Тому що він грав на Б Б, а не на кумулятивах. З кумулятиву більший дим. Зазвичай всі на ньому грають на кумулятивах, щоб пробивати, а він грав на Б Б. Як завжди. Це ще й насамперед поразка. Тому що тяжі зараз просто стануть на базі, їх розстріляє шістдесят сьомий з М десять. Чи вони поїдуть? Якщо поїдуть, ми виграємо. Якщо не поїдуть, то нас розстріляють. Ну, ні, поїде. У шістдесят сьомого немає обзору, у нього там дуже плачевно все з цим. Навіть якщо розганяти, максимум чотириста метрів буде. Якщо нічого не змінилося за час, коли я останній раз на ньому грав. Я навіть не пам'ятаю, коли я останній на нього раз на ньому грав, чи півтора роки тому. Саме цікаве, що П З чотири А ще й прилетіла Альфа триста вісімдесят чотири. У нього там триста п'ятдесят. Ех. Щоб ви зрозуміли, чому я так подумав, що там у нього не фугаска. Ось якщо на нього дивитися, у нього є отака пушка. Є ж отака.
І ось так виглядає звичайно, а трішки ширше виглядає там. Ну, сам протупив. Так, погнали далі. Так. Дуже погано, що в них, коротше, це арта Лев вісімнадцять бе два. Я, мабуть, поїду саме в місто. У мене немає, не опускається пушка, то я не буду їхати на зелень. Опа. Оце просадки по інтернету. Так, два танка їдуть до, до міста. Ну, якщо сюди не поїде П З чотири H, я тут виграю всіх. Ну, мені ж підфартить, що він сюди приїде. Ой. Ну, про що я й говорив?
З підпалом. Обожнюю я цю гру. Ну добре, це був розминочний запис, так як це перший. На цьому будемо завершувати. Дякую за увагу. Чекайте на наступне відео. До зустрічі.